Всім привіт! Сьогодні будемо продовжувати розмови про Ірландію. Я маю надію, що вам цікаво їх слухати і, може, комусь цікаво дискусувати на тему життя в Ірландії. На жаль, я вже стикнулася з тим, що мені екстрено потрібно було поїхати в госпіталь, і про цей випадок я вам розповім. Але спершу хочу розказати, як тут з медициною. Деякі ірландці скаржаться на медицину в Ірландії, але це здебільшого не про якість, а про те, що потрібно довго чекати, довго очікувати своєї черги, довго очікувати того, щоб потрапити до лікаря. І такі черги, вони можуть бути навіть роками. Так, це так і є, бо я вже спілкувалася тут зі своїм хостом, де я живу, і почула дуже цікаву історію, як сестра хоста 18 місяців чекала на те, щоб потрапити до дуже вузького спеціаліста. Але давайте спочатку я вам розповім, як і що потрібно зробити, щоб потрапити до звичайного доктора, до сімейного доктора в Ірландії. Тобто вся медицина тут починається з сімейного лікаря. Сімейний лікар – це перша ступінь, і тільки він потім призначає вам вже наступних спеціалістів, якісь аналізи, виписує направлення до інших лікарів і так далі, і так далі, і так далі. Отже, для того, щоб записатися к сімейному лікарю, для того, щоб вас десь прийняли, вам потрібна медична картка. Як її отримати? Її отримати можна онлайн. Силочку, де реєструватися, я залишу в описі до відео. Там все дуже просто, ви скачуєте форму, заповнюєте цю форму і потім вже її відсилаєте. Ще цю форму можна заповнити не онлайн, а її можна взяти в Інтрео. Я взагалі так і зробила, я в Інтрео взяла цю медичну форму, і вони мені підказали, як її заповнити, але я зробила, щоб це було якось швидше, я зробила два варіанти. Я заповнила таку форму і відправила через Інтрео. Це звичайна паперова форма. І також зареєструвалася і заповнила цю форму онлайн. Коли я заповнювала цю паперову форму, я звернула увагу на те, що там було написано, що медичну картку я можу чекати до 9 місяців. Тобто, можете собі уявити, до 9 місяців треба чекати медичну картку, яка мені може знадобитись, ну, може завтра, може через тиждень, але 9 місяців – це дуже-дуже такий великий срок, як на мене. Є один цікавий нюанс. Щоб заповнити цю форму, треба вибрати собі лікаря.
Лікаря, ну, наприклад, якщо це велике місто, ви можете прочитати, який до вас найближчий госпіталь або медична установа, піти проконсультуватися там. Я, наприклад, живу в маленькому селі, і що я зробила? Я зайшла на цей онлайн-сайт, і там є міста, всі міста, всі графства, всі села. Я зайшла в своє село і побачила, що в мене в селі тільки два сімейних лікаря. Я собі автоматично вибрала сама цього лікаря, бо читала я такі приклади, коли людина приходила записатися до лікаря, лікар говорив, що в нього немає місця. Потім вона приходила до іншого лікаря, і там немає місця. Тобто і там, і у другого лікаря немає місця, а тобі треба заповнити цю форму, тобі треба її відіслати, тобі потрібна ця медична картка, і ти, коротше, опиняєшся в не дуже класній ситуації. Як я вам сказала, я заповнила цю форму і також її відіслала паперову форму, але це все тянеться, медичної картки в мене наразі немає. Ну, якось так. Не можу сказати, що я happy від цього, бо не happy, мені б хотілося бути впевненою, що я зможу попасти до якогось лікаря. Але, ну, маємо те, що маємо. І цей приклад з моєю медичною карткою, він не є єдиничним. Тобто я знаю, що люди чекають цю медичну картку досить довго. Також можу сказати, що мій хост, ірландець, він також сказав, що, мабуть, я буду чекати довго. Тобто зараз він сказав, що десь півроку точно. І ірландці, вони також чекають. Він мені так сказав, що якщо ти хочеш попасти до сімейного врача, то десь ти чекаєш, може, тиждень. А якщо ти хочеш попасти до вузького спеціаліста, наприклад, мій хост, він чекав черги до вузького спеціаліста 2 місяці. 2 місяці людина чекала, щоб попасти просто до лора. Але хочу також повторити, що лікарі тут дуже високої кваліфікації. Окрім цього, також є приватна медицина. Тобто деякі ірландці вибирають платну медицину, вони сплачують страховку, сума може бути різна. Це залежить від того, що ви хочете бачити в цій медичній страховці. Так, наприклад, сестра мого хоста платить кожен місяць 50 євро. І ця медицина, вона більш швидка. До лікаря ви, скоріш всього, попадете швидше, і з вами будуть швидше працювати, більш, може, якісь аналізи ви більш швидше здасте. Якось так. Це можна порівняти і з Україною.
Тому що ми всі знаємо, що є в нас безкоштовна медицина, так звана безкоштовна медицина, і є платна медицина. Якщо ти хочеш щось швидше зробити, ти просто йдеш до платного лікаря і лікуєшся як собі хочеш. Тобто або вибираєш, наприклад, безкоштовного дантиста, або там, де ти платиш, і все. Якось так. Зараз про історію, як зі мною сталася пригода, що я потрапила до госпіталю і що там було. Як я вже сказала, я живу в маленькому селі. Найближчий великий госпіталь до мене знаходиться в 25 кілометрах. Це була п'ятниця, я пішла з хостом на рибалку. Ми вирішили половити рибу, і до цього в мене був прикольний досвід. Я зловила 4 форелі, все було класно, і ми вирішили в п'ятницю теж піти, там ввечері порибачити. І погода була класна, і настрій був класний. Коротше, не буду все там розписувати. Коли я рибачила, то мені цей гачок, риболовний гачок, встромився в палець, великий палець, і він так встромився, що зайшов дуже-дуже глибоко, і я сама не могла його витащити. Ну, там же ж ці такі гострі штуки. Як ми вже не пробували, що ми тільки не робили, але це було дуже-дуже глибоко. Я не буду там фотку прикладати, бо це таке собі. Але, ну, мені нічого не допомагало, і був тільки один вихід. Так, це може показатися смішним, але був тільки один вихід – їхати в госпіталь і доставати цю штуку. Це був вечір п'ятниці, це було 25 кілометрів від нашого дому, але хост мені сказав: їдемо в госпіталь, приготуйся тільки, що ти будеш чекати всю ніч, щоб тобі витащили цю штуку з пальця. Тобто він мені вже сказав, що в госпіталі всі такі emergency штуки, вони, особливо в п'ятницю ввечері, вони дуже-дуже повільні, дуже повільні, і там будеш сидіти всю ніч, і неважливо, там навіть люди з переломами сидять по 6-8 годин і чекають своєї черги. Я не була дуже щаслива від слів хоста, але в мене дуже болів палець, я не хотіла там залишитись з цим гачком, і ми не могли його ніяк витащити, це дуже боляче, і в мене була така тривога, що цей гачок, по-перше, він брудний, і, по-друге, те, що він дуже глибоко, може навіть біля кістки або зацепив кістку. Ми поїхали до цього госпіталя, приїхали туди, мене зареєстрували, запитали мене за цю медичну картку. Я відповіла, що в мене немає медичної картки. Також вони побачили, що я знаходжусь під тимчасовим захистом.
Refugee, ну, майже refugee, це тимчасовий захист і інше. Сказали, що потрібно чекати, коли мене викличуть. Я вам чесно скажу, і мій хост, він був дуже здивований. На відосі я розказую всім цю історію. 3 хвилини ми прочекали, і мене визвали. Люди в холі були інші, але мене визвали. Я прийшла в спеціальний кабінет, лікар подивився мій палець, запитав мене, що сталося, і вколов мені десь 5 уколів лидокаїну в палець, і десь хвилинка або 2 хвилинки він цей гачок витягнув. Витягнув він цей гачок, йому там потрібно було ще розрізати трошки палець. І він також сказав, що дуже близько до кістки був цей гачок, і класно, що я його не витащила сама. Він ще мені зробив укол від зараження крові. Це класно, тому що гачок був брудний. Ось. І за цю допомогу, тобто десь пройшло 10-15 хвилин, може там 10 хвилин, і за всю цю екстрену допомогу я не заплатила нічого. Тобто це все було безкоштовно. Мені безкоштовно допомогли. Ось така екстрена медицина в Ірландії. Я здогадуюсь, що не у всіх і не завжди воно так працює, але зі мною воно спрацювало ось так. Тобто, як потім мені розповів хост, що він зробив. По-перше, він зробив дзвінок в цей госпіталь і запитав, чи можна приїхати. Вони запитали, що сталося, яка причина. Він сказав про цей гачок в моєму пальці. Вони сказали, що вони передзвонять через 40 хвилин і скажуть, коли можна приїжджати. Вони передзвонили через 40 хвилин, запитали, як я себе почуваю, сказали, що можна приїжджати, що доктор, який допомагає в таких випадках, він є на місці. Я приїхала, мене зареєстрували, і через 3 хвилини мене вже прийняв доктор, який зробив мені укол анестезії в палець, витащив цей гачок і також зробив мені укол від зараження крові. Все. Ніяких ліків я не приймала, нічого не приймала, і мій палець наразі почувається досить добре. То що можу підсумувати? З одного боку, я досі чекаю на медичну картку і навіть не можу піти до сімейного лікаря. З іншого боку, в мене є досвід екстреної допомоги, який дуже-дуже-дуже крутий. Мені швидко, якісно допомогли.
Ось так, друзі, наразі все. Якщо у вас є якийсь досвід з медициною, ви стикались, може, не екстрено, або там вибирали собі сімейного лікаря, або чекаєте, чекали, або вам швидко видали цю медичну картку, або, може, у вас є якийсь цікавий досвід з екстреною медициною в Ірландії, чи просто ви можете щось доповнити. Будь ласка, пишіть це, я вважаю, дуже-дуже доречно і дуже корисно для тих людей, які можуть побачити це відео. Всім дякую!